Отже, малята, ви уважно послухали про те, як доглядати за ручками, що їх потрібно обов'язково мити з милом. І на малюванні я вам сьогодні пропоную намалювати ось таке мило та бульбашки. Пригадайте, коли ми миємо ручки, в нас пінка виходить, і ми миємо пінкою ручки. А в пінці ми можемо розгледіти маленькі бульбашки, тому пропоную намалювати ось такі бульбашки. Отже, для роботи нам потрібно підготувати аркуш паперу з намальованим милом. Це вам допоможуть батьки. Також підготувати тарілочку з розведеною фарбою синього кольору та різного розміру кришечки або стаканчики. Отже, для роботи нам з вами ось що потрібно. Беремо кришечку і будемо ставити бульбашки. Вмочаємо у фарбу і ось таким чином притискаємо, і в нас виходять гарнесенькі бульбашки. Відкладаємо на папірець і пропоную вам зробити ще бульбашки. Ось можна використати кришечку з-під фарби. Беремо і також притискаємо. Ось такі в нас вийдуть бульбашки. Ось так. Зафарбовані бульбашки. Відкладаємо і пропоную зробити великі бульбашки. Спробуємо. Набираємо ось так фарбу і ставимо великі бульбашки.
Ось такі звичайно пахуче мило. І скільки було на
І також викладаємо на папірець. Ось такий малюночок у нас з вами вийшов.